Вас вітає притулок Дела Подружжя, місто Запоріжжя, і ми знов звертаємося до вас за допомогою. Скоро свята, а у нас закінчуються корми для наших тварин. Нам терміново необхідно зібрати 120 тисяч, щоб закупити корми на свята для наших собачок. Щоб після свят вони не були голодні, не помирали, були ситі, щасливі та в них були ліки для лікування. У нашому притулку знаходяться 450 собак. Також у нас є фотобудиночок, в якому 101 тварина. Це коти, собачки та дикі тварини. Будь ласка, вся надія лише на вас. Ми кожного дня знаходимося тут заради наших тваринок. Кожного дня прилітає десь поряд, але ми тут, ми разом з ними. І ми всі сподіваємося на вашу допомогу. Будь ласка, ніхто не зможе допомогти їм, якщо не ви. Ми дуже сподіваємося, що ви нам допоможете. Хто скільки зможе. Не буває маленької допомоги, не буває маленьких донатів. Будь ласка, будьте небайдужі. Кожна тваринка із нашого притулку пройшла жахливу історію свого життя. Тому вони тут і опинилися. І ми дуже просимо вас про допомогу. Будь-яку. Тому що ми дуже не хочемо, щоб ці історії знову повторилися. Будь ласка, допоможіть нам забезпечити щасливе життя для наших тваринок після свят. Вони дуже чекають на вашу допомогу. Будь ласка, будьте небайдужими.